Цікава математика. Святий Миколай. Складання і розв'язування задач. Геометричні фігури. Одного чудового ранку, коли сонечко тільки-но піднялось над лісом, білочка Соня визирнула зі свого дупла й здивовано прошепотіла.
Ой, усе біле, це ж зима до нас прийшла.
Ліс стояв ніби вкритий пухнастою сніговою ковдрою. Сніжинки тихенько кружляли в повітрі.
Мені ж треба поспішати. Ми з Тимком обіцяли святому Миколаю допомогти готувати подарунки.
Під ялинкою вже чекав зайчик Тимко у червоній шапочці та шарфику.
Соню, хутчіше, нас Миколай чекає.
Соня швиденько вбралася, зістрибнула з дерева, і друзі рушили засніженою стежкою. На великій галявині Тимко зупинився.
Соню, дивись, які гарні сніжинки. І справді, вони всі такі різні, у кожної своя форма. А давай пограємо з ними.
Малята, давайте допоможемо Соні та Тимку розкласти сніжинки по кошиках. До кошика у верхньому лівому кутку кладемо сніжинки, схожі на трикутник. До кошика у верхньому правому кутку сніжинки, схожі на ромб. До кошика в нижньому лівому кутку сніжинки, схожі на квадрат. А до кошика в нижньому правому кутку сніжинки, схожі на круг. Подивіться, малята, перша сніжинка вже прилетіла. До якого кошика ми її покладемо? Так, правильно, вона схожа на круг. Кладемо її в нижній правий кошик. Ось друга сніжинка. На що вона схожа? Так, це трикутник. Кладемо до верхнього лівого кошика. Подивіться уважно на третю сніжинку. Якої вона форми? Молодці, це ромб. Кладемо її до верхнього правого кошика. Наступна сніжинка вже впала. На що вона схожа? Так, квадрат. Її місце в нижньому лівому кошику. Подивімося на п'яту. Яка це форма? Так, круг кладемо в нижній правий кошик. А ось шоста сніжинка. На що вона схожа?
Правильно, ромб. Кладемо до верхнього правого кошика. Подивіться, малята, ще одна прилетіла. Яку форму вона має? Це трикутник, тому кладемо її до верхнього лівого кошика. Погравши зі сніжинками, друзі рушили далі. На великій галявині біля високої засніженої ялини стояла хатинка Святого Миколая. Саме сюди і поспішали Соня й Тимко. Вони зайшли в хатинку і привіталися.
Доброго ранку, святий Миколаю.
Доброго ранку, святий Миколаю.
Доброго ранку, мої любі помічники. Мені дуже потрібна ваша допомога.
А чим ми можемо допомогти?
Потрібно підготувати подарунки для звірят. Для вовченят чотири подарунки, а для лисенят три. Треба ще розв'язати задачу і дізнатися, скільки всього подарунків треба підготувати.
А що таке задача?
Задача – це маленька математична історія із запитанням.
У задачі завжди є умова. Це те, що нам повідомляють. Святий Миколай приготував для вовченят чотири подарунки, а для лисенят три. Які два числа ми зустріли в задачі? Чотири і три. Умова – це ніби один кінець мотузки. Є ще й запитання. Запитання – це другий кінець мотузочки. Про що запитують у цій задачі? Скільки подарунків приготував Святий Миколай? Щоб розв'язати задачу, потрібно зв'язати умову та запитання, скласти правильний приклад. Який математичний знак нам потрібен, щоб дізнатися, скільки подарунків разом? Звісно, плюс. Складемо приклад. чотири плюс три дорівнює.
сім. Ось ми і розв'язали вузлик задачі. Отже, кожна задача складається з чотирьох частин. Умова. В ній про щось повідомляється. Запитання. На нього потрібно знайти відповідь. Розв'язання. Це приклад. Відповідь. Задача схожа на квадрат. У квадрата чотири сторони, а в задачі чотири частини.
Тепер усе зрозуміло. Задача – це математична історія, у якій треба знайти відповідь, розв'язавши приклад.
Молодець. А зараз давайте разом з малятами вирішимо ще декілька задач.
Послухайте умову задачі. На гілці ялинки Соня побачила три круглі сніжинки і дві сніжинки-трикутнички. Запитання. Скільки всього сніжинок вона знайшла? Складемо приклад. три плюс два дорівнює п'ять. Відповідь цієї задачі – п'ять сніжинок побачила Соня на гілці ялинки. Наступна задача. На гілці сиділо сім синичок. Одна пташка полетіла. Скільки синичок залишилося на гілці? Складемо приклад. сім мінус один дорівнює шість. Відповідь. На гілці залишилось шість синичок. А ось ще одна задача. Послухайте умову задачі. СВЯТИЙ МИКОЛАЙ підготував три маленькі мішечки та ще три солодкі пряники для зайчат. Скільки солодких подарунків підготував Миколай для зайченят? Складемо приклад. три плюс три дорівнює шість. Відповідь: шість солодких подарунків для зайченят підготував СВЯТИЙ МИКОЛАЙ. І остання задача. Слухаємо її умову. СВЯТИЙ МИКОЛАЙ дав Тимкові шість цукерок. Одну Тимко з'їв. Скільки цукерок залишилося у Тимка? Складемо приклад. шість мінус один дорівнює П'ять. Відповідь п'ять. Цукерок залишилося у Тимка. Святий Миколай перевірив усі подарунки.
Молодці, друзі! Тепер усі звірятка отримають свої гостинці. Ви чудово розв'язували задачі та працювали разом.
Раптом все замерехтіло, і перед Сонею з Тимком з'явилися маленькі пакунки.
Це для вас, мої помічники, але відкриєте їх тільки вдома. Там на вас чекає маленьке чарівне диво.
Друзі з вдячністю прийняли подарунки.
Дякуємо, святий Миколаю.
Дякуємо, святий Миколаю.
Щасливої дороги, любі! І пам'ятайте, будь-яка задача розв'язується легко, якщо бути уважним і допомагати один одному.
Друзі вийшли з хатинки і рушили засніженою стежкою додому. Сніжинки тихенько кружляли навколо, ніби вітаючи всіх лісових мешканців зі святом. Соня й Тимко поспішали додому. Попереду на них чекав новий день і нові цікаві математичні пригоди.